Вітання всім слухачам! У студії Українського радіо Миколаїв ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко. За календарем 17 листопада 2025 року триває 1363 доба опору України повномасштабному вторгненню російських військ. Війна не тільки забрала спокій у людей, а й можливість працювати, забезпечувати родини та розвивати країну. Наразі як цивільним, так ветеранам і бізнесу потрібна підтримка. Не менш важливою є і допомога роботодавцям, які забезпечують робочі місця для ветеранів та ветеранок. Сьогодні ми розпочинаємо програму «Радіо День», в якій говоритимемо про те, що зовсім скоро роботодавці Миколаївщини зможуть подати свої ідеї щодо облаштування робочих місць для ветеранів і отримати грант у розмірі $1000 після проходження конкурсу.
Українське радіо Миколаїв. Слухайте на хвилях. Миколаїв 92 FM. Первомайськ 105,9 FM.
У Миколаєві розвивають місцеве партнерство зайнятості. Кадри готують під потреби ринку, а бізнес підтримують грантами. Зауважу, що місцеве партнерство зайнятості в Миколаївській області розбудовується у рамках проєкту Міжнародної організації праці «Підтримка створення робочих місць та розвиток соціального діалогу в Миколаївській і Одеських областях». Миколаївщина стала першою прифронтовою областю учасницею даного міжнародного проєкту. Одна з робочих груп №3, яка відповідає за сприяння економічній інтеграції вразливих груп населення, включаючи ветеранів та осіб 45+, нещодавно підготувала положення про конкурс пропозицій роботодавців. Він передбачає, що роботодавці зможуть подати свої ідеї щодо облаштування робочих місць для ветеранів і отримати грант у розмірі $1000 після проходження конкурсу. На минулому тижні під час засідання Координаційної ради було затверджено положення про запуск програми підтримки роботодавців, адаптації та облаштування робочих місць відповідно до потреб ветеранів. Що це за програма, як і для кого вона працюватиме, якими є умови для роботодавців, ми розповімо далі у програмі «Радіодень». Щоб дати відповіді на ці та інші питання до розмови, ми запросили Ольгу Раку, координаторку даного проєкту. Вітаємо вас, пані Ольго. Тож проєкт в цілому, можна сказати, вже добігає до завершення. Але наразі ще триває підготовка до конкурсу для роботодавців, які пропонуватимуть свою допомогу ветеранам чи ветеранкам. А коли і за яких умов він проходитиме, і коли можна буде дізнатися про переможців?
Дякую за питання. Місцеве партнерство зайнятості в Миколаївській області активно продовжує свою роботу за всіма трьома напрямками. І дійсно днями було засідання координаційної ради, на якому було затверджено положення про запуск програми для підтримки та роботодавців в адаптації та облаштуванні робочих місць відповідно до потреб ветеранів. В рамках цього напрямку планується надати гранти 20 роботодавцям сумою $1 тисяча для того, щоб за різними напрямками дійсно підтримати їх в облаштуванні робочих місць, людей, співробітників, які повертаються на робочі місця, та ветеранів, які хотіли працевлаштуватися на підприємствах. Така гарна ініціатива для того, щоб допомагати знову ж таки економічній інтеграції вразливих груп населення, і тут, зокрема, мова саме про ветеранів.
Угу. А пані Оля, скажіть, будь ласка, що це може бути і скільки таких людей може бути?
Безпосередньо гранти будуть надані 20 роботодавцям, сума $1 тисяча. Немає насправді обмежень в тому, для яких цілей надавати дані кошти, тому що ми розуміємо, що випадки вони дуже індивідуальні, і ми також мали досвід роботи з плануванням цієї діяльності, досвід співпраці, комунікації з підприємствами, які вже працевлаштовують ветеранів та їхній досвід в облаштуванні робочих місць. І ми розуміємо, що десь це меблі, тобто нове адаптоване робоче місце, там правильної висоти, застосування і так далі. Десь це може бути освітлення, це можуть бути якісь, знаєте, такі технологічні допоміжні для того, щоб дозволити покращити мобільність ветерана, особливо якщо мова про людей, які знаходяться в колісних візках або мають якісь певні обмеження, там тимчасові, ну і загалом та з пересуванням. Були гарні випадки також навіть аграрних підприємств, які працевлаштовували своїх співробітників назад, які поверталися, які раніше працювали механізаторами, комбайнерами, і для того, щоб допомагати їм облаштовувати спосіб для переміщення та для того, щоб людина змогла комфортно, зручно виконувати свої обов'язки.
Виконувати обов'язки.
Тому насправді от з тих кейсів з тими підприємцями, з ким ми говорили, в тому числі в рамках розробки даної програми, ми розуміємо, що дійсно це все індивідуальні випадки, тому обмежень щодо того, яким чином та ці кошти мають бути і на що саме спрямовані, воно не встановлено.
Угу.
Головне дійсно підтвердити свою готовність та працевлаштувати ветерана і допомогти облаштувати робоче місце.
Для того, щоб умовно підтримати, знову ж таки, роботодавців в працевлаштуванні ветеранів, тому що вони готові і вони хочуть. Єдине, що часом навіть, можливо, їм складно теж зробити перший крок, і може навіть мова не в фінансовій підтримці, але нехай це буде гарна мотивація для того, щоб підтримати їх і допомогти їм впровадити ці рішення.
Угу. Пані Ольго, до цього була проведена робота.
Так, але днями на засіданні координаційної ради ми тільки затвердили положення і зараз запускаємо цей грант. Тобто найближчі 3-4 тижні ми будемо збирати заявки від роботодавців для участі в даному конкурсі. Після цього буде засідання відбіркового комітету, з якого буде відібрано 20, можливо більше,
Угу.
кандидатів, і відповідно їх буде підтримано фінансуванням для того, щоб покрити витрати по даним статтям. Тобто, насправді, цей конкурс, він зараз на старті, і, можливо, наша розмова зараз – це гарна нагода підприємцям, які роботодавцям, які нас чують, і які ще, можливо, не задумувалися, да, але готові підтримати ветеранів.
Готові.
Ми розуміємо, що зараз кількість збільшується, і насправді часом це співробітники, які дійсно готові працювати, які надзвичайно мотивовані і дуже відповідальні, і в яких робота горить в руках, але дійсно треба зробити перші кроки для того, щоб зробити їхній процес роботи комфортним, зручним.
Пані Ольго,
Впевнені, що да, вийде зробити гарні речі разом.
так, пробачте, я хотіла спитати, а умови можете найважливіші назвати? Тому що, можливо, багато підприємців брали би участь, але умови, ну, трішки для них зависокі, чи, можливо, якось так сказати.
Угу. Угу. Так. Я хотіла би сказати, що дійсно ви праві, тому що наразі є також державні програми, в рамках яких підприємства та роботодавці, які вже працевлаштували, можуть отримати компенсацію для покриття витрат, які вони вже понесли. Тут модальність трішки інша, тому що підприємства, вони подаються на отримання фінансової підтримки для того, щоб умовно працевлаштувати, тобто на, скажімо так, на самому початку.
Угу.
Ми очікуємо, що в нас буде описаний, тобто в нас безпосередньо буде надана інформація вже про людині та на яку посаду планується працевлаштувати ветерана, підтвердження формальної готовності офіційно його працевлаштувати і безпосередньо опис потреб, які, скажімо так, опис складових витрат, категорій витрат, які необхідні для того, щоб працевлаштувати дану людину. І цього насправді буде достатньо. Тобто загалом ми можемо говорити, що форма участі в даній конкурсній програмі, вона надзвичайно зрозуміла, да, і достатньо проста.
Зрозуміло.
Да.
Але це може бути тільки один ветеран чи ветеранка, так я розумію, чи можливо?
Один, та. Можливо, тобто ми не ставили таких обмежень, розуміючи, що, ви знаєте, часом на початку складно спрограмувати, тобто, можливо, дійсно у нас будуть винятки, де Одне підприємство, воно подасться там, до прикладу, на декілька слотів, але от з самого початку ми все ж таки плануємо підтримати 20 роботодавців по одному такому слоту. Буває так, що от ми зараз це бачимо, ми провели аналіз наших інших компонентів, і ми бачимо, що по всім абсолютно компонентам, якщо ми перевиконуємо, тобто гарна справа, коли ми все ж таки робимо акцент на фінансові компоненти, там ми плануємо підтримати 40, а ми підтримуємо більше. Ми планували підтримати 2 заклади, а ми підтримуємо 3 і, можливо, більше.
Угу.
Тобто фінансова спроможність в проєкту, да, загалом в партнерів місцевого партнерства зайнятості вона є, тому ми не обмежуємося 20, нехай це буде перша відправна точка, і якщо дійсно підприємства готові працювати і більше, то, можливо, дійсно у нас буде більше, ніж 20 кейсів, і, можливо, десь підприємства вони, скажімо так, отримують змогу працевлаштувати не одного ветерана, а двох і, можливо, навіть більше.
Кому, можливо, ви будете віддавати перевагу якійсь галузі, чи про це не говоримо, доступно для всіх і для кожного?
Насправді ні, тобто ми не робимо акцент на визначення от саме пріоритетних таких галузей в рамках нашого першого етапу. Можливо, в рамках наступних проєктів і даних компонентів ми їх врахуємо, але на сьогодні ми не ставимо, не виділяємо пріоритетні галузі, за якими ми в першу чергу будемо підтримувати. Тобто ми очікуємо на, скажімо так, фокусуємося на кінцевій потребі, тому що насправді абсолютно в всіх галузях на сьогодні ветерани Миколаївської області, вони можуть мати бажання працевлаштуватися, а від цього мати потреби і безпосередньо в рамках даного компоненту, то ми плануємо допомогти роботодавцям працевлаштувати таки ветеранів, які повертаються до ринку праці і бажають знайти себе.
Дякую вам, пані Ольго, за інформацію. То ще варто додати думку представника ветеранської політики на Миколаївщині Віктора Мойсеєва. Він керівник Миколаївського міського центру підтримки ветеранів війни і відзначив ще одну важливу відмінність цього проєкту від державної програми підтримки ветеранів при працевлаштуванні. За його словами, цей конкурс має, так би мовити, свою фішку, а яку саме він поділився нам у коментарі телефоном. Пропоную його послухати.
І я там в цій комісії, в цих комітетах, в цих групах. І в чому важливість цього? Тому що це один із варіантів розширення можливостей допомоги ветеранам, ветеранкам у працевлаштуванні і відкритті власної справи. Тут конкретно йде в працевлаштуванні. У нас є державні програми, це через центр зайнятості, які допомагають, реально допомагають. І багато наших місцевих донорів, фондів теж включили в допомогу працевлаштуванні. Але це про що ми зараз розмовляємо, що сказала пані Ольга про місцеве партнерство зайнятості. В чому фішка цього, що раніше по державній програмі як стимул для роботодавця облаштування робочого місця йшла мова тільки про захисника, у кого є інвалідність першої і другої групи. Йому облаштовувалось робоче місце, определялася определенна сума для роботодавця. Це є додатковий стимул, скажімо, і це логічно і нормально в процесі економіки. Ця фішка через МПЗ, це партнерство зайнятості, що тут не тільки і не стільки йдеться про ветеранів з інвалідністю, а просто всі роботодавці всіх форм власності мають право, є там порядок реалізації, мають право подати для облаштування робочого місця для будь-якого ветерана і ветеранки, яких беруть на роботу.
Угу.
Це до $1000. Сказати, що це багато?
Так.
Ні. Ну і немало.
Віктор Миколайович, а як часто ветерани, які звертаються з певних питань до центру, порушують питання працевлаштування?
Так.
Можливо, воно мало, бо люди втомлені, з інвалідністю, виплати вже якісь отримують. Як часто питають про можливість знайти якесь робоче місце?
Запитання такі є. Реально є. І системні вони є. Те, що воно валом іде, це неможливо пробити, але таке питання стоїть. Але я вам хочу сказати, так як стикаюсь системно і постійно, варіантів і можливостей працевлаштування, варіантів і можливостей відкриття власної справи на сьогоднішній день дуже багато. Потрібно, щоб було ще бажання. Бажання і вміння. У кого немає вміння от на відкриття власної справи чи на нову професію. Зараз, кого я перечисляв стейкхолдер, хто займається допомогою, практично всі займаються і безкоштовним перенавчанням. І на робітничі професії, які зараз витребувані, запит на робочу силу зараз тричі перевищує, як мінімум, чим бажання працювати. Тому хто хоче на сьогоднішній день із ветеранів, захисників і, в принципі, взагалі людей, той зможе в такому веєрі пропозиції знайти своє місце.
Угу.
Це однозначно.
Ви співпрацюєте із центром зайнятості, і з місцевим партнерством зайнятості. Ну, я так думаю, що вони прислухаються і до ваших порад, і пропозицій. Що ви їм пропонуєте найчастіше?
Я сказав, що дуже багато зараз пропозицій. Дивіться, один із варіантів, то так як ми займаємося, наша установа, один із напрямків роботи – це працевлаштування, відкриття власної справи. Воно було постійно. Це в нашому положенні така функція. І так як ми займалися, що з центром зайнятості, що з іншими установами, вони дійсно прислухаються. І на базі нашого центру в ефірі багато проходить медійно заходів, які збираються Вплоть до того, що ярмарки вакансій, Федерація роботодавців приходить, приходять кадрові служби установи підприємств і збираємося великим колом всіх дотичних до цього процесу. Даже доходить до того, що до нас приїжджав десь місяць тому міністр економічного розвитку Данії в центр і приїжджав новий посол Королівства Данії. І зараз я і команда із Федерації роботодавців теж нас запросили практично з 23 по 28 листопада в Данію, в Копенгаген. І ми там будемо. Уже в нас є проєкт, який на рівні данської індустрії, по нашому Федерації роботодавців Данії, і нашої установи, і Федерації роботодавців Миколаївської області, у нас є вже такий проєкт, що долучається дуже багато. Ми йдемо так, щоб пропрацьовувати, там ще будуть якісь пропозиції по напрямку працевлаштування. То можливість дуже багато. Потрібно бажання.
Тож, за словами Віктора Мойсеєва, можливостей багато, але до них треба мати ще й велике бажання. Бо місцеве партнерство зайнятості сприяє налагодженню тісної комунікації між службою зайнятості та підприємствами, а це, в свою чергу, дозволяє оперативніше реагувати на потреби бізнесу та забезпечувати необхідними кадрами. Отже, фокус на роботодавця. І тут мова йде про конкретні кроки, які допоможуть створити більше робочих місць та підтримувати вразливі категорії населення на ринку праці, вважає Ірина Валах, начальниця управління організації надання послуг Миколаївського обласного центру зайнятості. Далі пряма мова пані Ірини.
Взагалі-то служба зайнятості – це ключовий партнер в економічному відновленні Миколаївщини. Місія служби зайнятості – це підтримка та допомога кожному українцю, який бажає працювати. Я маю нагоду працювати в одній з трьох робочих груп місцевого партнерства зайнятості. Наша потужна команда саме працює над формуванням сприяння економічній інтеграції вразливих груп населення на ринку праці. Це ветерани, ветеранки, люди віком 45+. Що вже зроблено? По-перше, проведено велике таке опитування, в якому взяли участь 179 ветеранів і 700 людей віком 45+. Люди поділилися історіями своєї зайнятості, окреслили навички комунікації, які мають, визначили бар'єри та ті потреби в підтримці, яку вони відчувають для інтеграції на ринку праці. Робоча група працювала з цим і, як підсумок, напрацювала висновки та рекомендації для подальшої діяльності. Отже, завдяки місцевому партнерству зайнятості, служба зайнятості вже отримала додаткові інструменти та ресурси для розширення своєї діяльності. По-перше, це поглиблений аналіз потреб ринку праці. Тобто спільне дослідження та співпраця з роботодавцями дозволяють службі зайнятості більш точно визначати актуальні професії та навички, необхідні для відновлення економіки регіону.
По-друге, це дійсно підтримка підприємництва та бізнесу. Ну і, звичайно, це активна співпраця з роботодавцями. Місцеве партнерство зайнятості сприяє налагодженню тісної взаємодії між службою зайнятості та підприємствами, що дозволяє, в свою чергу, оперативніше реагувати на потреби бізнесу та забезпечувати необхідними їх кадрами. Отже, фокус на роботодавця. І ми говоримо про конкретні кроки, які допоможуть створити більше робочих місць та підтримувати вразливі категорії населення на ринку праці.
Тож на Миколаївщині представники влади, міжнародних організацій, бізнесу та ветеранів спільно шукають та реалізують різні шляхи до сталого відновлення регіону та інтеграції ветеранів у ринок праці. А за задумом проєкту місцевого партнерства зайнятості інституційним результатом стане інтеграція у всеукраїнську програму розвитку малого та середнього підприємництва. І в ньому важливу роль та роботу відведено як ветеранам, так і ветеранкам. І на цьому сьогодні ми завершуємо програму «Радіо День». Я ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко. Прощаємося до наступної зустрічі. Ще почуємося.